Молитвами святих Отців наших, Господи Ісусе Христе, Боже наш, помилуй нас. Амінь. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі! Царю Небесний, утішителю душе істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбе добра і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси милосердний душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, Святий, зглянься і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Прийдіть, поклонімось Цареві нашому Богу. Прийдіть, поклонімось і припадімо до Христа, Царя і Бога нашого. Прийдіть, поклонімось і припадімо до самого Христа, Царя і Бога нашого.
Хто живе під покровом Всевишнього, хто в тіні Всемогутнього мешкає, той скаже до Господа: охороно моя та твердине моя, Боже мій, я надіюсь на нього. Бо він тебе вирве з тенет птахолова, з моровиці згубної він пером своїм вкриє тебе, і під крильми його заховаєшся ти, щит та лук його правда. Не будеш боятися страху нічного, ані стріли, що вдень пролітає, ані зарази, що в темряві ходить, ані моровиці, що нищить опівдні.
Паде тисяча збоку від тебе і десять тисяч праворуч від тебе. До тебе ж не дійде, тільки своїми очима подивишся і заплату безбожним побачиш. Бо Господа охорону мою Всевишнього ти учинив за своє пристановище. Тебе зло не спіткає і до намету твого вдар не наблизиться, бо своїм ангелам він накаже про тебе, щоб тебе пильнували на всіх дорогах твоїх. На руках вони будуть носити тебе, щоб не вдарив об камінь своєї ноги. На лева й вужа ти наступиш, левчука й крокодила ти будеш топтати. Що бажав він мене, то його збережу, зроблю його сильним, бо знає ім'я моє він. Як він мене кликатиме, то йому відповім. Я з ним буду в недолі, врятую його та прославлю його, і довгістю днів я насичу його, і він бачити буде спасіння моє. Помилуй мене, Боже, з великої милости Твоєї і з великого милосердя свого, загладь беззаконня мої, обмий мене зовсім з мого беззаконня, очисти мене від мого гріха. Бо свої беззаконня я знаю, а мій гріх передо мною постійно. Тобі одному тобі я згрішив і перед очима твоїми лукаве вчинив. Тому справедливий ти будеш у мові своїй, бездоганний у суді своїм. Отож я в беззаконні народжений і в гріху зачала мене мати моя. Ото полюбив єси правду в глибинах і в таємних речах виявляєш премудрість мені. Очисти ісопом мене, і буду я чистий. Обмий ти мене, і я стану біліший від снігу. Дай почути мені втіху й радість, і радітимуть кості, що ти покрушив. Обличчя своє заховай від гріхів моїх, і всі беззаконня мої позагладжуй. Серце чисте створи мені, Боже, і тривалого духа в моєму нутрі віднови. Не відкинь мене від свого лиця й не бери свого Духа Святого від мене. Верни мені радість спасіння Твого і з лагідним духом підтримай мене. Я буду навчати беззаконців доріг Твоїх, і навернуться грішні до Тебе. Визволь мене від переступу кровного, Боже, Боже спасіння мого. Мій язик нехай славить Твою справедливість. Господи, відкрий мої уста, і язик мій звістить Тобі хвалу. Бо Ти жертви не прагнеш, а дам цілопалення, то не любе воно Тобі буде. Жертва Богові зламаний дух, серцем зламаним та упокореним Ти не погордуєш, Боже. Ущаслив своїм благоволінням Сіон, збудуй мури для Єрусалиму. Тоді ти полюбиш собі жертви правди цілопалення та приношення, тоді покладуть на твій вівтар тельців.
Блажен муж, що за радою несправедливих не ходить, і не стоїть на дорозі грішних, і не сидить на сидінні злоріків. Та в законі Господнім його насолода, і про закон його вдень та вночі він роздумує. І він буде, як дерево над водним потоком посаджене, що родить свій плід своєчасно, і що листя не в'яне його, і все, що він чинить, щаститься йому. Не так ті безбожні, вони, як полова, що вітер її розвіває. Ось тому-то не встоять безбожні на суді, ані грішники у зборі праведних. Дорогу бо праведних знає Господь, а дорога безбожних загине. Послухай, мій люду, науки моєї, нахиліть своє ухо до слів моїх уст. Нехай я відкрию уста свої приказкою, нехай стародавні прислів'я я висловлю, що ми чули й пізнали, і що розповідали батьки наші нам. Того не сховаємо від їхніх синів. Будемо розповідати про славу Господню аж до покоління останнього, і про силу Його та про чуда Його, які Він учинив. Він поставив засвідчення в Якові, а закона поклав у Ізраїлі, про які наказав був він нашим батькам завідомити про них синів їхніх, щоб знало про це покоління майбутнє. Сини, що народжені будуть, устануть і будуть розповідати своїм дітям, і положать на Бога надію свою, і не забудуть діл Божих, його ж заповіді берегтимуть, і не стануть вони, немов їхні батьки, поколінням непокірливим та бунтівничним, поколінням, що серце свого не поставило міцно, і що дух його Богу невірний. Сини Єфрема, озброєні лучники, повернулися назад у день бою. Вони не берегли заповіту Божого, а ходити в законі його відреклися. І забули вони його чини та чуда його, які їм показав. Він чудо вчинив був для їхніх батьків у єгипетськім краї, на полі Цоанськім. Він море розсік і їх перепровадив, а воду поставив, як вал. І провадив їх хмарою вдень, а сяйвом огню цілу ніч. На пустині від скелі розтік, і щедро усіх напоїв, як з безодні. Він витягнув із скелі потоки, і води текли, немов ріки. Та грішили вони проти нього ще далі, і в пустині гнівили Всевишнього. І Бога вони випробовували в своїм серці, для душ своїх їжі бажаючи. І вони говорили насупроти Бога й казали, чи Бог зможе в пустині трапезу зготовити. Тож ударив у скелю, і води линули, і полилися потоки. Чи він зможе також дати хліба, чи він наготує м'ясива народові своєму? Тому-то почув це Господь та й розгнівався, і огонь запалав проти Якова, і проти Ізраїля теж знявся гнів.
Бо не вірували вони в Бога і на спасіння Його не надіялись. А він хмарам згори наказав і відчинив двері неба, і спустив, немов дощ на них манну для їжі, і збіжжя небесне їм дав. Хліб ангельський їла людина, він послав їм поживи до ситости. Крім цього, він східного вітра порушив на небі, і міцю своєю привів полудневого вітра. І дощем на них м'ясо пустив, немов порох, а птаство крилате, як морський пісок. І спустив його серед табору його коло наметів його. І їли вони та й наситились дуже. Він їм їхнє бажання приніс. Та ще не вдовольнили жадання свого, ще їхня їжа була в їхніх устах, а гнів Божий піднявся на них та й побив їхніх ситих, і вибранців Ізраїлевих повалив. Проте ще й далі грішили вони та не вірили в чуда його. І він докінчив у марноті їхні дні, а їхні літа у страху. Як він їх побивав, то бажали його і верталися й Бога шукали. І пригадували, що Бог їхня скеля, і Бог Всевишній то їхній викупитель. І своїми устами влещували його, а своїм язиком лжу сплітали йому. Бо їхнє серце неміцно стояло при нім, і не були вони вірні в його заповіті. Та він милосердний гріх прощав і їх не губив, і часто відвертав свій гнів і не будив усю свою лютість. І він пам'ятав, що вони тільки тіло, вітер, який переходить і не повертається. Скільки вони прогнівляли його на пустині, зневажали його на степу, і все знову та знову випробовували вони Бога і зневажали святого Ізраїлевого. Вони не пам'ятали руки його з дня, як він вибавив їх із недолі, як в Єгипті чинив він знамена свої, а на полі Цоанському чуда свої. І в кров обернув річки їхні та їхні потоки, щоб вони не пили. Він послав був на них рої мух, і їх жерли вони і жаб, і вони їх губили. А врожай їхній віддав був він гусені, а їхню працю сарані. Виноград їхній він градом побив, а приморозком їхні шовковиці. І він градові віддав їхній скот, а блискавкам череди їхні. Він послав був на них свій гнів запальний, і лютість, і обурення, й утиск, наслання злих анголів. Він дорогу зрівняв був для гніву свого, їхні душі не стримав від смерти, життя ж їхнє віддав моровиці. І побив він усіх перворідних в Єгипті, первістків, сили в наметах Хамових. І повів він, немов ту отару, народ свій, і їх попровадив, як стадо в пустині. І провадив безпечно він їх, і вони не боялись, а море накрило було ворогів їхніх. І він їх привів до границі святині своєї, до тієї гори, що правиця його набула. І народа він повиганяв перед їхнім обличчям, і кинув для них жеребка про спадок, і в їхніх наметах племена Ізраїлеві оселив.
Та й далі вони випробовували та гнівили Всевишнього Бога, і його постанов не додержували. І відступали та зраджували, немов їхні батьки відвернулись, як обманливий лук. І жартівниками своїми гнівили його, і дручили його своїми фігурами. Бог почув усе це і розгнівався, і сильно обридився Ізраїлем, і покинув оселю в Шіло, скинію ту, що вмістив був посеред людей. І віддав до неволі він силу свою, а величність свою в руку ворога. І віддав для меча свій народ, і розгнівався був на спадщину свою. Його юнаків огонь пожирав, а дівчатам його не співали весільних пісень. Його священники від меча полягли, і не плакали вдови його. Та небавом збудився Господь, немов зо сну, як той велет, що ніби вином був підкошений, і вдарив своїх ворогів по озадку, вічну ганьбу їм дав. Та він погордив намет Йосипів і племена Єфремового не обрав, а вибрав собі плем'я Юдине, гору Сінай, що її полюбив. І святиню свою збудував він, як місце високе, як землю, що навіки її вгрунтував. І вибрав Давида свого раба, і від кошар його взяв. Від кітних овечок його він привів, щоб Якова пас він народа свого та Ізраїля спадок свій. І він пас їх у щирості серця свого і провадив їх мудрістю рук своїх. Боже всеблагий і всемилостивий, який все охороняєш своєю милістю і чоловіколюбністю, смиренно молюся до Тебе через заступництво Пресвятої Богородиці, святителя Миколая і всіх святих, охорони від усіляких неприємностей і раптової смерті мене грішного і довірених мені людей, і допоможи неушкодженими доставляти кожного згідно їхньої потреби. Боже милостивий, звільни мене від злого духа порушення правил їзди і алкоголю, які викликають нещастя і наглу смерть без покаяння. Спаси і допоможи мені, Господи, з чистою совістю дожити до глибокої старості, без тягару провини вбитих і покалічених через мою байдужість людей. І нехай прославиться ім'я Твоє сьогодні і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Господи Боже наш, Ти є істинною й живою дорогою, Ти подорожував зі слугою Твоїм Йосифом. Подорожуй, владику, і зі слугою Твоїм, тут називаєте ім'я водія. Від усякого буревію і напасти збережи його. Мир та свою могутність влаштуй навколо нього, щоб він завжди чинив правдиво та згідно із заповітами Твоїми.
Нехай він наповниться життєвих і небесних дарів, і з Твоїм благословенням назад повернеться. Бо Твоє є царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жонами, і благословен плід утроби Твоєї, бо Ти породила Спаса душ наших. О Пані моя, о Мати моя, Тобі жертвуюся на сьогодні в дорозі і на ціле своє життя. В доказ того жертвую Тобі свої очі, уста й усього себе. А коли я є Твоїм, о ласкава Мати, то охороняй мене в дорозі, як речі своєї власності. Амінь. Достойно є, і це є істина, славити Тебе, Богородицю, завжди славну і пренепорочну, і матір Бога нашого, чеснішу від херовимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без істління Бога Слово породила, дійсно, Богородицю, Тебе величаємо. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, Святий, зглянься і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Помилуй нас, Господи, помилуй нас, бо жодного оправдання не маючи ми грішні, Тобі, як владиці, цю молитву приносимо. Помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу. Славне торжество пророка Твого, Господи, через церкву показало небо. Тому з людьми веселяться ангели, його молитвами, Христе Боже, у мирі провадь життя наше, щоб ми співали Тобі Алілуя. І нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Велике множество провин моїх, Богородице, до Тебе прибігаю, чисте спасіння благаючи. Зглянься на немічну душу мою, і моли Сина Твого й Бога нашого, що простив мені, що вчинив я лихого, єдина благословенна.
Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи і владико життя мого, духа лінивства, безнадійності, владолюбства і пустомовства не дай мені, духа ж чистоти, смиренності, терпеливості і любови дай мені рабові Твоєму. Так, Господи Царю, дай мені бачити провини мої і не осуджувати брата мого, бо Ти благословений на віки вічні. Амінь. Многомилостивий і всемилостивий Господи, всякого добра подателю, чоловіколюбче всієї вселенної, Царю многоіменитий владико і Господи, я бідний і вбогий, насмілююсь призивати дивне і страшне і святе ім'я Твоє, перед яким усе творіння небесних сил зі страху тремтить. Внизу на землі невимовним Твоїм чоловіколюбним промислом здивував Ти через послання улюбленого Твого Сина, якого Ти породив від безначального лона Твоєї отцівської слави, нерозлучним божеством, щоб з'єднати людей з ангелами. Пом'яни, Господи, моє смирення, будучи прахом і попелом, Тебе невимовне світло призиваю, будучи немічною плоттю обтяжений, яку милостиво Бог слово носив і своєю смертю від ворожого рабства визволив душі наші, щоб спільники всі, які вірують, тягар служіння Тобі на себе взяли, сподобалися Твоєї слави, від якої відпав лукавий сатана. Помилуй мене затьмареного гріховними помислами, виведи розум мій приглушений терням лінивства і непокірливости. Утверди моє серце, щоб воно горіло за Тобою, очам моїм пошли джерело сліз, і під час відходу душі моєї вчини мене безперечним Твоїм угодником, наставляючи мене ревно подвизатися перед Тобою. Пом'яни, Господи, Твоїм милосердям батьків моїх і всіх рідних моїх, і братів, і друзів, і сусідів, і всіх православних християн.
І спаси мене молитвами всіх святих, і прийми у честь ці псалми і молитви, які я промовляв перед Тобою за себе, і нехай не буде перед Тобою мерзенним зітхання моління цього. Бо Ти милостивий і чоловіколюбець, і Тебе, безначального Отця, славимо з єдинородним Твоїм Сином і Святим Духом, нині і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Чеснішу від херовимів і незрівняно славнішу від серафимів, що без істління Бога Слово породила, дійсно, Богородицю, Тебе величаємо. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, молитвами пречистої Твоєї Матері, силою чесного і животворчого Хреста і святих небесних сил безтілесних, і преподобних і богоносних отців наших, і святого пророка Давида, і всіх святих, помилуй і спаси мене грішного, як благий і чоловіколюбець. Амінь.